Доброго дня, шановні колеги! Сьогодні ми завершуємо з вами розгляд матеріалу, який стосується пігментів, які дійсно, як ми бачили, вони в першій частині ми розглянули з вами пігменти, які забезпечують взагалі життя на нашій планеті. А сьогодні ми з вами розглянемо ті пігменти, ті речовини, які теж надзвичайно важливі як для тварин, так і для рослин. Які саме пігменти ми сьогодні будемо розглядати? Це дихальні пігменти, це цитохроми, ну і трошки про пігменти тварин і пігменти рослин на завершення цієї теми. Отже, металопорфірини і гем. Досить поширені пігменти – це металопорфірини. І вони в більшості своїй вони дійсно містять залізо. Такі залізопорфірини називаються гемом. І найпоширенішими сполуками, до складу яких входить структура гема, є складні забарвлені білки. І переважна більшість цих білків вона належить саме до дихальних пігментів. Відомі такі дихальні пігменти, які транспортують кисень в тваринних організмах. Це насамперед відомий нам гемоглобін, це хлорокруорин, гемеритрин. Ну і до цієї групи належить ще, як дихальних пігментів, звичайно, належить іще і гемоціанін, але він відрізняється від попередників. Гемоціанін – це теж транспортний білок дихальної системи, але містить він два атоми купрума, які зв'язуються з молекулою кисню. І при зв'язуванні безбарвні іони купрум одновалентного перетворюються в блакитні купрум двохвалентний. Отже, спершу гемоглобін і хлорокруорин. До складу гемоглобіну еритроцитів крові людини і всіх інших хребетних, і деяких навіть і безхребетних, входить оксид заліза трьохвалентний, який надає крові червоного кольору. У складі хлорокруорину міститься оксид заліза двохвалентного, і він зумовлює зелене забарвлення крові або тканинної рідини деяких холоднокровних тварин. Наприклад, у деяких багатощетинкових червів дійсно в тканинній рідині міститься цей хлорокруорин.
Гемеритрин. Він надає крові рожевого кольору або фіолетового. Це олігомерний білок, містить залізо, ось тут ми бачимо його на схемі, так? І належить до класу металопротеїнів, виявлених в крові деяких, знову-таки, безхребетних тварин. І от ми познайомилися з хлорокруарином у деяких багатощетинкових червів, але виявляється, що у інших представників багатощетинкових червів може міститися саме гемеритрин. Також у деяких молюсків теж зустрічається цей гемеритрин. Насичений киснем гемеритрин надає крові фіолетового відтінку, тоді як ненасичений <clears throat> світло-рожевого. Може міститись як у плазмі, так і у спеціалізованих клітинах, які одержали назву навіть рожевих кров'яних тілець. Значить, є і такі, виявляються, в природі, зустрічаються у деяких тваринних організмів такі рожеві кров'яні тільця. Гемоціанін, ми вже трошки про нього сказали. У крові деяких головоногих молюсків, павукоподібних і вищих ракоподібних тварин дихальним пігментом є гемоціанін. Вони мають блакитну кров. Так? Замість атома заліза до його складу входить атом купруму і надає дійсно цей гемоціанін блакитного кольору крові. Киснева ємність її відносно невелика. В 100 мл крові молюсків розчиняється всього 1,4 мл кисню, тоді як в крові птахів і ссавців ми маємо гемоглобін і там розчиняється до 30 мл кисню. Так. Дуже цікавою є молекула міоглобіна. Міоглобін – це білок з третинною структурою, тобто ми бачимо тут цей хромопротеїд, ось це білкова частина і, відповідно, гем, який поєднаний з цим білком, який існує в такій третинній структурі. Він близький до гемоглобіну, але міститься він в м'язах. В серцевому м'язі у нас теж є, виявляється, цей міоглобін. І він не бере участі в транспорті кисню, він створює запас.
цього газу. У м'язах морських ссавців, дельфінів, тюленів, китів кількість міоглобіну досягає 7%, і це дає їм змогу тривалий час знаходитися під водою. У нас, звичайно, не така кількість міоглобіна в серцевому м'язі, але на 7 секунд його вистачить, якщо припиняється кровопостачання якоїсь частини серцевого м'язу. Звичайно, його не вистачає надовго, але ось цей момент, хоч він і не такий тривалий, можливо, буде вирішальним для того, щоб врятувати серце, якщо це якась реакція кровоносної судини спастична, тобто і цей спазм він пройде швидко, то, звичайно, дуже важливо мати такі запобіжники у вигляді запасів кисню в серцевому м'язі. Він же називається він може являтися одним з аеробних органів організму людини поряд із мозком. Ось у нас мозок і серце, вони так і називаються аеробними органами. Їх функціонування залежить від доставки кисню до цих органів. Так? Цитохроми – це теж залізопорфіринові ферменти, і вони містять такі залізопорфіринові простетичні групи. При цьому залізо, змінюючи свій ступінь окиснення, вже буде брати участь в перенесенні електронів по дихальному ланцюгу, що є дуже важливим елементом процесів енергозабезпечення. Нині цитохроми, відповідно до структури їхніх простетичних груп, поділяються на 4 групи. Це цитохроми А, Б, С і Д. A, B, C, D. Цитохроми є переносниками енергії в біологічних системах, будучи компонентами електронно-транспортних ланцюгів мітохондрій. Це будуть такі цитохроми, як B, C, A, і А і А3. Так? І в хлоропластах теж зустрічаються такі цитохроми, як B6 і F. Дуже важливо. Тепер переходимо до флавінових пігментів. Енергію в клітинах також переносять і два флавінових пігменти. Один з них – це флавін-мононуклеотид, абревіатура FMN, і флавін-аденін-динуклеотид, це ФАД. Будучи міцно зв'язаними у У формі простетичних груп вони забарвлені у жовтий колір. Флавінові нуклеотиди є коферментами флавопротеїдів. Активна частина коферментної молекули – це рибофлавін, вітамін В2. Майже всі флавопротеїни є металопротеїнами. До складу їхніх молекул будуть входити залізо, купрум, молібден, манган. У дихальному ланцюзі флавін-мононуклеотид і ФАД як проміжні акцептори приймають від НАД протони і обидва електрони. У відповідному стані флавінові нуклеотиди будуть безбарвними. Так що або жовті, або безбарвні. Фередоксин – дуже такий цікавий переносник. В мембранах тилакоїдів рослин і фотосинтезуючих бактерій наявний такий специфічний забарвлений білок, як фередоксин. До складу фередоксину входить залізо, але не в геміновій формі. Ось ми бачимо тут цю таку розкриту форму. Так? Цей низькомолекулярний залізопротеїн має молекулярну вагу 12 тисяч і має червонувато-коричневий колір, у якого два атоми заліза зв'язані з кислотолабільними атомами сульфуру, а також сульфгідрильною групою амінокислоти цистеїну. Фередоксин, між іншим, можемо запам'ятати з вами, це найсильніший біологічний відновник з відомих на сьогодні. Його окисно-відновний потенціал, він становить 0,43 вольта. Пігменти тварин. У тілі деяких комах, їхніх личинок, у кліщів, метеликів виявлено каротиноїди і специфічні пігменти яскравих кольорів. Дуже поширені темно-коричневі або чорні меланіни, які зумовлюють колір шкіри та волосся у людей, темно забарвленого епідермісу у деяких тварин, пуголовків, тритонів, риб. Крім того, пір'я у багатьох видів птахів, покриви у комах теж забарвлені меланінами і іншими пігментами. Пігменти птахів є надзвичайно різні, можуть надавати такі кольори надзвичайні просто. І ось ці сполучення такі кольорів в пір'ях цих тварин просто, просто вражають.
І серед них пігменти каротиноїди, які обумовлюють червоний, оранжевий, жовтий кольори. Інша група – це меланіни, дають чорне, сіре, буре або буре-жовте забарвлення, залежно від концентрації пігментів. Меланіни виробляються самим організмом, а каротиноїди птахів отримують з їжею. Давайте ми запам'ятаємо це, тому що далі нас чекає задача, яку нам з вами треба буде вирішити. Тому забарвлення оперення залежить від живлення також. Меланіни і каротиноїди можуть поєднуватися в самих неймовірних комбінаціях. У багатьох наших співочих птахів забарвлення від жовто-зеленого до оливкового кольору виходить від змішування жовтого з коричневим або чорним. Пігменти жовтого і червоного кольорів надходять у пір'я з жирового шару птаха. Пігменти сірого, коричневого, чорного кольорів з крові. Пігмент меланін зумовлює сірий, коричневий і чорний пігменти. Крім пігментів барвників, забарвлення пір'я птахів визначається ще і структурними особливостями. Ось це дійсно дуже і дуже важливо, треба запам'ятати. Отже, тепер задача. Ось ми бачимо тут на фотографіях канарок. Канарок з різного кольору. Є канарки, які лимонно-жовті, є канарки, які такі оранжеві. Так? І ось якщо в їжу канарок додати каєнський перець, вони набирають оранжевого забарвлення замість лимонно-жовтого. І тепер ми можемо з вами відповісти на таку задачку, на питання такої задачки. Так? Яким буде потомство оранжевої пари, якщо воно не одержуватиме каєнського перцю? Якщо оранжевого кольору вони набувають лише після того, як з'їдять цей каєнський перець. Так? Тобто діти будуть лимонно-жовті, якщо ми не будемо додавати до їх уже потім до харчування цієї молоді ще цього каєнського перцю. Тобто, який тип мінливості спостерігається в цьому випадку, це, звичайно, модифікаційна мінливість. Це приклад модифікаційної мінливості. Біохіміки США і Португалії з'ясували, яким чином у клітинах хребетних жовті пігменти каротиноїди перетворюються у червоні кетокаротиноїди, які відповідають за червоне забарвлення деяких хребетних. І ось виявилось, що для цього перетворення необхідні два ферменти. Третій же допоміжний буде відігравати роль переносника молекул, які реагують. І ось ми бачимо тут на фотографії ось цей такий цього птаха, у якого дійсно пір'я вже забарвлене у червоний колір, і там накопичуються кетокаротиноїди. Еомеланін і феомеланін, і клітини, які виробляють ці пігменти, меланоцити. Забарвлення волосся залежить від багатьох факторів, і найголовнішими з них є генетичні і ендокринні. Визначальну роль відіграють два пігменти – це еумеланін, чорно-коричневий відтінок надає цей пігмент, і феомеланін, жовто-червоний. Поєднання цих пігментів дає всю гаму колірних відтінків нашого волосся. Ці пігменти синтезуються спеціальними клітинами, меланоцитами, і тільки згідно з генетичною програмою. У процесі, який називається мелогенез, меланоцити виробляють меланін, пігмент, який міститься в шкірі, очах, волоссі, носовій порожнині та внутрішньому вусі. Давайте ми подивимося, ось так виглядають ось ці меланоцити. Стрілочками показані саме ці клітини в складі базального шару епідермісу. Окрім кератиноцитів, вони будуть тут знаходитися в базальному шарі. І якщо подивитися ось тут на нижній частині цього малюнка, то ми можемо побачити, що ці меланоцити – це не просто така собі клітинка округлої форми, а й вона ще має ось такі відростки. Тобто ця клітинка буде напрацьовувати меланін, і ось ці гранули меланіну будуть транспортуватися по цих відростках, і далі вони можуть потрапляти і до наступного шару ось цих остистих клітин, кератиноцитів, тому що ми ж не, ми маємо, коли під впливом сонячних променів у нас в шкірі синтезується більше цього меланіну, але у нас не точкове таке засмагання буде, а воно рівномірне. І тому що дійсно велика кількість клітин кератиноцитів отримають цей меланін, а синтезується він, звичайно, ось тут, в цих клітинах, які називаються меланоцитами.
Є ще такі сполуки, як хінони. Це хімічні сполуки, які виявляються у багатьох грибів, лишайників і деяких групах безхребетних тварин. Їх забарвлення варіює від блідо-жовтого до помаранчевого, червоного, пурпурового, коричневого і майже чорного. І є ще дуже цікавий такий пігмент, як люциферин. Це світловипромінюючий біологічний пігмент, він зустрічається в організмів, яких здатних до біолюмінесценції, тобто ось цього випромінювання. Так? Ці невеликі молекули, вони слугують субстратом для відповідних ферментів люцифераз. Тобто і саме ці люциферази здійснюють їх окиснення. Тобто ми маємо основу, ось такі невеличкі молекули, так, люциферини, і обов'язково мають бути ще і пігменти люциферази для того, щоб ми побачили ось таких світляків, так, або біолюмінесценцію ось таких грибів, або ми бачимо ось тут у цієї риби є спеціальна така лампочка, да, яка буде освітлювати дорогу, освітлювати шлях, який визначається цією рибкою. Ну і наостанок це пігменти рослин. Ми вже знайомилися з ними в нашій попередній такій зустрічі з основними пігментами, але крім тих пігментів хлорофілів, різних каротинів, каротиноїдів, є ще і ті, які не беруть участь в процесі фотосинтезу, але вони теж достатньо цікаві, важливі, тому що у вищих рослин виявлено такий специфічний світлочутливий пігмент білкової природи, як фітохром. Різні форми його беруть участь у фізіологічних реакціях фотоперіодизму, реагуючи на освітлення променями різних ділянок червоної частини спектра. У вищих рослин звичайними є ще і пігменти клітинного соку, антоціани, флавоноли та інші флавоноїди. За хімічною природою вони є поліфенолами і вони будуть надавати таких найрізноманітніших відтінків різних кольорів і квітів, і плодів. Отже, на сьогодні ми з вами завершуємо розгляд ось цих пігментів. Ми побачили, що вони належать до різних класів органічних сполук і що вони дійсно дуже-дуже поширені і дуже важливі для життя як рослинних, так і тваринних організмів, і нас з вами. Так.
Якщо ми дивимося і бачимо колір очей, бачимо колір волосся, колір шкіри і так далі, і так далі. Отже, крім того, що ми закінчили сьогодні з вами розгляд пігментів, ми завершуємо наш цикл, наш проєкт «Хімічний склад живого». Якщо цей проєкт вам сподобався, то ставте лайки, вподобайки. Крім того, якщо вам цікаво з нами спілкуватись, то, звичайно, підписуйтесь на наш канал. І наступним проєктом, який ми готуємо для зустрічі з вами, буде присвячено дійсно дуже актуальній темі – біорізноманіттю та його збереженню. Отже, до побачення, на все добре!